Ford Fusion вісімнадцятий рік. Будемо робити заміну сінка. Ось такого головного пристрою. Ось така чудова магнітола, але стала халепа, вона перестала працювати. Будемо міняти. Припіднімаємо цю накладку. І тепер виймаємо цю рамку по контуру. Відкручуємо ці болти. Тепер підриваємо вверх і знімаємо рамочку. Відкрутили чотири саморізи. Тепер виймаємо моніторчик. Крутили ще два саморізи і тепер виймаємо магнітолу. Фіксуємо оригінальними болтиками плату клімата. Зафіксували на рамці клімат, перенесли основну плату, вділи роз'єм, перенесли фіксатори. Ось як буде виглядати наша нова рамка. Відкрутили повітровод, над ним розмістили антени чотири джі та G P S. Зверху розмістили мікрофон, в бардачок вивели слоти під U S B та SIM, довели до магніту. Повертаємо повітровод на місце і прикручуємо його. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Фіксуємо його і прикручуємо знизу. Будемо повертати рамочку на місце. Фіксуємо назад рамочку і защолкуємо нижню частину. Вигляд зовні. Ось. Перевіряємо працездатність. Ось і камера заднього виду. З парктроніком. Завершили роботу, отриманий результат. Інтернет-радіо. YouTube Music. Навігація. Задній переход з парктроніком і ад- адаптивними лініями.